Скоро настає ґуюй, один із двадцяти чотирьох сільськогосподарських сезонів. Тоді у Китаї прийнято деякі унікальні звичаї. Одна з традицій пов'язана з чаєм. Любителі чаю не пропустять щорічний шанс. Чай — чарівні листя зі сходу. Від давніх аграрних ритуалів до сучасних чайних церемоній. Протягом тисячоліть підкорює серця людини різні напої, приготовані з чаю, популярні у всьому світі. Отже, у вашій руці є чашка чаю. У цей день дощі насичують землю вологою, але ще немає спекотної літньої спеки. Тому чайне листя росте швидко, залишається ніжним. У листі висока концентрація амінокислот і поліфенолів, що дає солодкуватий присмак і м'який аромат. Завдяки заспокійливим властивостям, насиченому смаку, численним перевагам для здоров'я. Чай зменшує жар в організмі, покращує зір, відганяє злих духів. Незалежно від погоди, ранковими годинами, коли роса ще не висохла, але дощі не розмили аромат листя чаю, ми зриваємо і п'ємо чай. Його цінують не лише за смак, але й за культурний код. За часів династій Мін і Цін чайгую поставляли до імператорського двору як податок. Чайгуй — символ гармонії природи та людської праці.